Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з особливостей німецької мови – різницю між ес цет та подвійним ес. Якщо ви вивчаєте німецьку, то напевне часто зустрічали ці два символи у різних словах. Сьогодні я поясню, коли і як їх використовувати. Спочатку зануримось трохи в історію. Ось ця літера, відома як ес цет, виникла як лігатура старонімецьких літер довгої «с» та «ц» або «с». Вона використовувалася для позначення звуку «с» після довгих голосних та дифтонгів. У середньовічних текстах можна знайти різні варіанти написання цього звуку. В епоху просвітництва стандарт написання почав формуватися, і до початку двадцятого століття літера ес цет закріпилася в німецькій орфографії. Подвійний «с» з'явився як альтернатива ес цет в результаті реформ правопису. Основною метою реформ було спрощення та стандартизація написання. Найважливішою з таких реформ була реформа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка остаточно визначила правила вживання ес цет та подвійного «с». А тепер перейдімо до правил вживання. ес цет використовується після довгих голосних та дифтонгів. Наприклад,
Die Straße.
вулиця. Довгий голосний А.
Heißen.
Називатися. Дифтонг I. А подвійний «с» використовується після коротких голосних, наприклад,
Die Klasse.
клас. Короткий голосний А.
Müssen.
Мусити. Короткий голосний У. Умлаут. Завдяки реформі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року правопис став більш зрозумілим. Раніше ес цет також використовувалося після коротких голосних у деяких словах, але тепер це змінено. Однак є декілька винятків і спеціальних випадків, про які варто знати.
Ah.
Наприклад, у Швейцарії літеру ес цет взагалі не використовують, а замість неї завжди пишуть подвійний «с». Також важливо пам'ятати, що в офіційних документах літера ес цет не пишеться, замість цього використовують також подвійний «с». Отже ж, ця німецька мова з її винятками. А тепер розглянемо декілька прикладів. Слова з ес цет.
Der Fuß.
Нога, довгий голосний У.
Der Gruß.
Привіт, довгий голосний У.
Das Maß.
Міра, довгий голосний А. Слова з подвійним «С».
Der Kuss.
Поцілунок, короткий голосний У.
Der Fluss.
Річка, короткий голосний У.
Das Fass.
Бочка, короткий голосний А. Якщо ви порівняєте слова білий та знати, рвати, та тріщина, то побачите різницю в довжині голосних і, відповідно, використанні ess цет та подвійного S.
Weiß. Wissen. Reißen. Der Riss.
Отже, тепер ви знаєте, коли використовувати ess цет та подвійний S у німецькій мові. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є питання або коментарі, залишайте їх, будь ласка, під відео. Не забудьте підписатися на YouTube канал та Телеграм-канал, посилання на які є в описі до цього відео. А також буду вдячна за вподобайку. До зустрічі у наступних відео!